Привітик, біля мікрофону Ґедзь, і становлення гобліна продовжується. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми якраз зустріли і приручили цю жар-птицю, але тим не менш в нас є одна велика велетенська проблема. У нас немає сідла, і я не можу нею керувати, а відпускати її ніби я прямо жорстко не хочу, тому що мені здається, вона супер якась рідкісна, і нам ніби дуже-дуже сильно потрібне безпосередньо саме сідло. І що я пропоную? Можливо, знайти якийсь шанс підчекати можливість десь тут її замурувати в блоки, запам'ятати координати і потім десь колись після того, як ми знайдемо сідло, відразу повернутися до неї. Але для початку треба якось спробувати провернути цю тиху авантюру. Так, вона полетіла. Я думаю, я можу трохи прослідувати за нею. В нас є перо, ось це крутняцьке, яке мені дозволяє, здається, трохи літати чи щось типу того. Я не впевнений насправді. От воно мене підкидує тільки один раз. Може, воно ніби якраз в цьому його і прикол, що воно лише дає мені ніби другий додатковий стрибок, щось таке. Я думав, ми зможемо літати за його допомогою. <laughs> Але це вже, очевидно, ніби буде прямо занадто. Ей-ей, тихо, не тікай. Мені треба тримати її в своєму полі зору. О! О, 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 о! Давай я на тебе сяду відразу і спробую тебе тут якраз між деревами замурувати і закрити. Будь ласка, дайте мені встигнути. Монстри, будь ласка, не спавніться, я вас благаю. Ай, мене закінчились блоки. Давай будь-чим, давай будь-чим. Колодами, всім, всім чим можна. Фу, ти тут. Чудово, прекрасно. Давай ось так. А, а! А, боже, я хочу пити, як я налякався. Жахіття, мені треба тепер до найближчої водойми. Фу. <laughs> Я думав, мені вже хтось дає по голові. Ну, це насправді також неприємно. О, прив. Трохи поп'ємо, який кайф. Супакул. Наберемо ще водички. Додатково зрубаємо ось цю акацію. Та ну. Мільйон разів треба її вдарити, щоб зрубати, ну нічого. І вже за допомогою акації закриємо прямо до кінця жар-птицю. Запам'ятаємо координати, знайдемо сідло і відразу повернемося до неї, як тільки будемо мати ніби найпершу нагоду. Чудово, тут ти не пройдеш, скоріш за все, ну тепер не пройдеш точно. Кайф! Все! Ось, координати є, вони записані, зафільмовані, я її тепер точно ніколи не зможу загубити. Це прямо кайф. О, дощик почався. Надіюся, це не гроза хоча б. Якщо гроза, то ми зараз її швидесенько скіпнемо. Але те, що прямо ми її змогли тут заховати, це я вважаю, це я вважаю вже невеличка перемога. Може навіть і величка. Давайте тоді відразу подивимося по квестах. От наша ціль, е, ніби наше завдання, це, ну, по-перше, очевидно, ставати сильнішим завжди. А по-друге, це, ну, фармити квести, виконувати, як без цього. І тут у нас відразу, я пам'ятаю, треба було зробити хліб. Я його робив вже, але воно мені чомусь не зарахувало, ніби як за виконаний квест. Давайте спробуємо ще раз, ще один разочок і... А чому ти не зараховуєш, бро? Я ж зробив хліб прямо, ну я щойно його зробив. Ось так.
Є. Квести. Та чому ти не виконуєшся, бро? А. А, треба було сюди <laughs> натиснути. Ясно. Так, і дало нам що, якусь дубинку, битку. Що це нам, що це випало? Ага, це магічний чарівний посох новачка. Зрозуміло, але мені для цього треба фаєрбол якийсь. Мі... Вогняна руна мені для цього треба. Ух, бляха, тут спекотно, до речі, я тут дуже багато хочу пити. Мене реально тут просто скажено тратиться моя спрага. Жахіття. Ясно, тут мені треба фаєрбол, але в мене вже є ніби крутіша якась. В мене є ось така навіть штучка. Ну, але добре, можливо, для початку треба буде користуватися саме палкою, тобто посохом новачка. Зрозуміло, зрозуміло. Давайте подивимося далі по квестах. Це про інвентар, до речі, ачівка. Воно нам просто розповідає, що таке реї. Воно розповідає, що по інвентарю, як шукати. Ну, це я знаю насправді. Це я можу вже поставити. Взяв нагороду, кайф. Далі, професії. О, тут є професії, нічого собі. Для того, щоб переглянути вікно професій, натисніть на П. О, прикол, зараз глянемо. Коли рівень професії росте, то невеличкі ніби бонуси нам додаються туди-сюди. Ну, ніби це як скіли, просто воно називається професії. На П воно відкривається. О, реально. І в мене найбільше майнингу. Фарміть гроші та досвід, коли майните матеріали. І в хантінгу, типу, коли вбиваємо когось. Та, якраз тут написано, що в Medieval M C всі професії розблоковані та додані ніби за замовчуванням. Воно ніби все разом качається, це добре. Далі в нас виходить реалізм. А, це якраз про те, що мені треба пити, і про спеку, і так далі, тому подібне. Так, коли занадто спекотно, можемо перегрітись. Є сезони, чудово, неймовірно. Це ми зрозуміли. І забираємо тоді, виходить, а фляжку нам дадуть. До речі. Ну ніби нульову, нульового рівня. Нульового. <laughs> До речі, а, а насправді повну навіть можемо попити з неї. Ні, ну додаткову фляжку я хочу мати, це добре, хай вона собі тут буде. Що тоді виходить? Я все забираю, що в мене є, що мені потрібно, і в цілому можемо вирушати далі. Давайте трохи детальніше роздивимося, що тут є в цьому селищі. Трохи більше тут походимо, потусимо. Я там бачив якісь не зовсім зрозумілі, не зовсім очевидні штучки. Ну це, мабуть, данж якийсь починається, чи щось типу того. А! Бляха, треба поставити собі перо, щоб я міг прямо під, перед землею підстрибнути трохи і не задамажитись. Давайте я наберу водички собі. Взяв. Ось тут якась дивацька дивна штучка біля цих центуріонів, ось це під землею. Я не зовсім впевнений, що це таке. Тут далі ще продовження цієї печери. Але вона ніби насправді до кінця нікуди не веде. Це просто ніби далі печера, слоники тут ходять, тусять. І тут...
До речі, ну це данж якийсь. Правда? Це ніби підземне селище якесь. Прикольно. До речі, так, і голем в них тут є ніби змайстрований, приготований. А, прикол, то у вас тут реально тупо велике підземне селище. Ні, ну я нафармлюсь у вас трохи з вашого дозволу. Мож... О, до речі, може ми тут знайдемо десь сідло в них. Краща сфера повернення де регрету якогось е... Refunds all skill, skill points. О, слухай! О, та ну, це мені може відкотити мої skill point и ніби назад до нуля, і я можу їх розподілити заново. Капець, це крута штука. Вау! А давай я буду тебе з собою носити. Ти мені, я впевнений, що вона мені колись пригодиться. Ну ця річ просто дозволяє перерозподілити мої скіли. Це прямо дуже корисне вміння. Котику прив. Тут можна було повернутись назад і піти ще в якісь сторони. Тут багато куди можна піти насправді. О, наприклад, сюди. Це виходить якийсь двемери, знову ж таки, порівняння зі Скайримом. Але от я реально не бачу, щоб десь хоча б одне невеличке, малесеньке сідло було. Щоб я вже міг звідси полетіти ніби на жар птиці. Ви уявіть собі, наскільки це класно. О, релік. Immortal? Ну ніби безсмертя? А як? Я можу одягнути це замість цього серця. сто сорок кріту. Плюс два. Це прямо крута магічна річ. Настільки крута, що я, мабуть, навіть знехтую цим серцем. Вона реально дає нам великі бафи. Я буду її тягати на собі. А, знову треба пити. Капець. Хоча тут під землею досить прохолодно, але пити все одно треба весь час. Тут я був, здається, ні. Ух. О, бро, тут я точно не був. Я прямо не маю що викидувати. Ех, реально не маю чого. Ну, типу, мені все потрібно. Ну, хіба що від аметиста я можу відмовитись в цілому. В цілому хліб, мабуть, я тоді більше не беру. А що це таке? Залізний прихований амулет. Я не розумію, він мене просто бафає, як, ну, сказано, що це якась містична стародавня річ, і він на мене накидує баф, ніби Resistance два, і все, це все, що він робить. Не, такий крутий опис. Ах, ну ясно. <laughs> Я вже на нього повівся, насправді нічого особливого аж такого крутого. Бляха, дайте мені, будь ласочка, будь ласка, хоча б одне сідло. У, о, що це? Плащ привида. А можна мені одягнути? Він якось мене ще й захищає, мабуть. Ні, я не можу це одягнути аж ніяк. Чекай, а якщо я просто натисну? Це також якийсь баф? А, він мені дає трохи невидимості і швидкості. А, то мені треба його ніби тягати з собою прямо весь час. Він не одягається, він просто бафає мене. Я стаю невидимим і швидким. Але я і так дуже швидкий, це не те, ну ніби це не те, що мені прямо конкретно потрібно. Місце в інвентарі — це також дуже важлива річ. От якби можна було прокачати інвентар за допомогою якихось скілів, я б це зробив. Це, мабуть, перше, чим би я зайнявся. Так, тут трохи. Е, нічого. Ясно, тут трохи нічого. Чекай, звідки я прийшов? А, звідси.
<laughs> Так тут заплутано все, що просто капець. Тут якось, ну ніби не дуже привітно починається, якась така атмосфера не найкраща. Але селянин попер, може це їхнє місце тут. Може мені просто вартує прослідувати за ним. Тут також скрині, але тут чомусь дуже темно. Це якась ніби... Що це, покинута якась недосліджена частина? Це, ага, це в'язниця. Ясно. Ти будеш ніби його катувати, ти кат виходить. Щось типу того, ясно. Ну я тоді тут надовго не затримуюсь. Немає сенсу. Я не впевнений, ніби що у в'язниці буде щось корисне для мене. Але роздивитися і ніби побачити, що тут є таке, це, ну, це було весело. Цікаво знати, що селяни також займаються такими речами. Я не пам'ятаю, чи я тут був, чи ні. Тут все таке заплутане. Тут... Ні, тут я не був точно. О, серп! Тихо, не лякай мене. Хто це такий? Кріс Валкурт, жрець. Ух ти, нічого собі, нічого собі. Виглядає круто, такий дід. Я надіюся, ви не проти того, що тут, ну, ніби гоблін тусить. Чекай, це... О, це кастується! А що це? Що воно кастує? Якийсь священний удар, щось типу того, Divine Smite. Добре, добре, я буду це використовувати. І останній сміх. Дивний, незрозумілий, сміш... якось щось цікавий опис. Але це також серп, такий самий, як у мене. Чотири атаки, а на моєму три атаки. І це ніби прямо швидший. Ніби він швидкий, здається, якось так. Я тоді візьму його. Я тоді візьму його натомість цього свого. Ні, ну ми в них тут тоді виходить нормально, забафились. Мені кортить перевірити оцей посох десь колись в дії. Але найбільше мені кортить... Смачненька кістка. Бляха, я думав, ми вже закінчили з цим місцем. А тут виявляється ще ніби шукати і шукати, воно таке заплутане. Так, тут я не був, лами. Скільки вже пройшло багато років, відколи додали лам, але мені до сих пір здається, що вони... Оп, тихо, щось, я щось наклацав. Але мені ніби до сих пір здається, що лами – це щось нове, що лами ніби з якихось, ну ніби недавніх останніх оновлень. Так, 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 тут все я лутав. Так, все, добре, добре, чудово. Давайте глянемо ще трохи на квести, тут на теплому килимку. До речі, ми пройшли ніби туторіал тільки зараз. Ой, божечку, скільки він, воно мені хоче дати книг. Я думаю, я цим займуся трохи пізніше. Так, ставай сильніший, level up, сила, вдача, релікти – це якраз от, от ті речі, ті аксесуари круті. Трохи м'яса, ну але то таке, я просто це виконую. Окей, ніби заберу, ніби заберу, хай воно десь там, можливо, викинеться геть. І оце, ну бляха, скільки, куди мені, давайте е, ми виконаємо оце завдання вже, оцю штуку ми завершимо, ніби туторіал завершено, пройдено, коли ми вже десь осядемо, десь у нас буде місце, де ми розставимо наші скрині, будемо там тусити, і вже тільки після цього будемо займатися дослідженням цих книг. До речі, ще один орб. І, до речі, трохи можна прокачатись ще. Давайте вкинемо... А, і так, Constitution. Добре, що ви мені написали. Спасибі вам велике. В коментах ви мені сказали, що Constitution – це тілобудова. В цілому, моя комплекція, те, як я складений, ніби Constitution – це тілобудова. Я буду це... Я не знав цього. Давайте вкинемось в силу трохи. Будемо хоча б трохи сильнішими, бо ну ніби сила на нулі це прямо, ну, ну це прямо сумно. Чекай, лол. Тут я не був. <laughs> Діамант! О, капець, як я вчасно, як я гарно завітав. Блуніт. Ну, майнити, майнитись, поки ніби я не поспішаю фармитись і майнитись. Але те, що я сюди зайшов, це весело, це прикольно. Але мені б ніби в, ну, в першу чергу якось спробувати вибратись звідси. Так, монстри, надіюся, немає вас довкола. Чудово, чудово. Десь тут якраз ми з того боку і закрили нашу жар-птицю, яка чекає сідло, чекає, не дочекається. Як би було вже прекрасно прямо на ній вирушити кудись. Боже, це би було просто неймовірно. І давайте подивимося по мапі. Якщо я піду а, сюди, в цю сторону, то тут, мені здається, велика велетенська нескінченна пустеля. Просто гігантська. А коли я вже тут встиг бути? А, я звідси, я тут заспавнився, реально. Якщо ми підемо сюди, то тут буде наш спавн. Точно, було таке. Було таке. Тут ми повернемося десь тут якраз до тієї незрозумілої бандитської вежі, де вони на самій верхівці проводили якийсь злий ритуал. Тут ми повернемося до церкви. Я думаю, що нам би, по ідеї, було б добре якось розвернутися сюди і спробувати піти тут нагору. Ну, в спекотних біомах не прикольно, взагалі не весело. Дуже часто треба пити в них. Це по-перше, а по-друге, ну ніби стає спекотно. І деколи може стати прямо настільки спекотно, що ми буквально почнемо горіти. До речі, я десь тут е, сейвився недалеко. Я сейвився, о, реально, біля маяка в Рікворено. Я ж можу сюди телепортуватись? Можу! Ха! Прикол! Оце я крутий. І відправляємося в цю сторону. Все, що цікаве, по дорозі будемо досліджувати в надії знайти сідло. Без сідла не хочу. Не хочу жити в цьому світі без своєї жар-птиці, не хочу існувати без сідла. Воно мені дуже треба. Ага, і в цю сторону, наскільки я бачу, ніби нескінченні морські, морсь, морсько-океанічні простори. Я тоді реально сідаю на човен і пливу. Я думаю, це буде найкраще рішення, тому що тут місцевість спекотна. Тому, я думаю, ми зможемо ніби пошукати для себе щастя де-інде. Чекайте, а що тут? Що це? А! А! Оу! Бу-бу-бу! Тихо! Бро! Що це таке? Мімік! Я зрадів, що це скриня! Ні-ні. А! А!
Бро, давай ти не будеш так робити. <laughs> Я думав, він вже все, я думав, він не агресивний більше. Давай я на тобі випробую. Випробую. Тихо, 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 тихо. Бро, бро, бро. Чом ти такий страшний? А! Ця штука якась взагалі не робоча, а може й робоча. Жахливо. Капець він нахабний, злий, страшний на вигляд. Фе. Реально дуже неприємний моб. Це було дуже негарно. Прямо капець, жах. Але я радий, що я зміг засейвитись, хоч ми й не померли, але це все одно приємно. Буду знати, що якщо десь стоїть в полі не, незрозуміла скриня, нічийна, то вона не обов'язково відразу моя, може це мімік. Пробую запам'ятати цей факт. От емеральди я викину, не впевнений, що я буду ними взагалі хоча б колись користуватися. У, черепашка прив. Нам тоді в цю сторону пливемо. Ой ні, тут вже відразу починається земля. Чи це просто острів такий з пальмами? Я хотів, щоб ми трохи проплили далі. І не відразу від острова до острова, а щоб ми знайшли якусь далеку землю, яка знаходиться далеко безпосередньо. І щоб в неї відрізнявся клімат, і не був він ось такий спекотний обов'язково. Але, здається, тут відразу щось цікаве мене зустрічає. Це ж не селище, правда? А! А, це селянин, добре. Я вже якось такий після того міміка наляканий, що це жах. В них тут нічого особливого, ніби це не якесь прямо, це не якесь дуже багате місце. Вони тут просто живуть і чилять, і в них чогось ніби дуже дорогого немає. Залишаємо цих селян в спокої і рухаємося вперед. І тут вже якраз реально починається щось, якийсь відмінний трохи клімат на вигляд. Тут сакури вже якісь, бамбук, і тут ліс звичайний. Оце, до речі, непогано. Прямо ось сюди по діагоналі рухаємося в цю сторону і намагаємось знайти для себе якесь приємне, прикольне місце. Можливо, я реально зал... ну, ніби залутаю якийсь дуже гарний на вигляд данж і вже в ньому тоді осяду і залишуся. А можливо, я збудую щось своє, щось в гоблінському стилі. Це буде також досить прикольно, мабуть. Тут починаються якісь досить приємні краєвиди. Я радий, що я відправився в цю сторону, тут досить гарно. Ууу, як тут прикольно. Слухайте, слухайте, мені здається, я десь тут і поселюсь. Можливо, десь тут мені і місце. У, якесь селище відразу, гайп, кайф. Дивні дерева, до речі, вони дивно просвічують. Це, мабуть, можна змінити, але треба копатись в файлах конфігурації для того, щоб це переробити. Реально селище. Гриб! Бро. <laughs> Тупо велетенський гриб, це мені треба, до речі. Чекай, дай мені спуститись тут десь знизу, вниз. В... Я заюзаю своє перо для того, щоб плавно спуститись. Ау, ну добре, не дуже плавно, але тим не менш. Мабуть, замість пера краще все одно використовувати відро з водою. Ну ніби перо це весело, але воно має перезарядитись, поки я зможу його використати. А у вас тут випадково реально не буде сідла. Це якесь продвинуте селище, ну ніби незвичайне.
І тут дуже цікаве місце на вигляд. Я, може, тут десь і поселюся. Десь тут недалечко, недалеченько. Ну і той гриб, він мені в цілому ніби зовсім не дає спокою. Я мушу перевірити, що він з себе представляє, той гриб. Я думаю, в данжі набагато більше шансів на те, що там буде якийсь особливий крутий лут і сідло в тому числі. Бляхи, ці серпи, вони насправді досить слабенькі. Вони круті, вони прикольно виглядають, я не сперечаюся, але вони досить слабкі порівняно з тим самим морозним великим клинком. Але якщо ми вже говоримо, мабуть, про якесь Р П... А! Воу! Тихо, бро, а чому я такий по... Ні, бути повільним для гобліна — це найгірше, що може бути. Що це за слайм? Бро, це було невесело. Це було невесело. Мені треба зламати його спавнер якимось хитрим чином, не знаю яким. Ну, в мене коли в руках оця штука, цей меч, то я себе реально відчуваю, ну ніби просто непереможним в порівнянні з оцим дурнуватим... Оу! Тихо! Ну добре, не в цьому випадку. Точно не в цьому випадку. А як мені, бляха, підступитись до цього гриба? Дайте мені хоча б зайти в нього, дурні. В мене ще й цей лук слабкий, незрозумілий, він стріляє якось криво. Ну це ніби початковий лук новачка, але все одно він міг бути хоча б трохи краще. Може, мені варто обійти з якогось трохи іншого боку? Ну ні, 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 не починай ці свої постріленьки, прошу тебе. Кріпери, бляха, якісь. Оу, уп. Бляха-муха. Нічого нормально там не видно. Лежати. Лежати плюс заснути. Плюс лежати плюс заснути. Плюс лежати плюс заснути. Що це за літаючі конструкції? Капець, як багато всього цікавого, я в шоці. Дуже багато точок уваги, які кортить залутати, щось із ними зробити. Тут також якийсь міні-данжик невеликий. Але я спочатку націлився на гриб. Мені цей гриб треба набагато більше, ніж все інше. Бе, тут треба закинути трохи смолоскипами, я взагалі ніби нічого знизу не бачу. Бляха, що це за такий кріпер великий, сильний, броньований? Скільки на тебе треба ударів? Це законно хоча б трохи. Дайте мені, будь ласка, зайти в грибочок. Спробувати хоча б. Можливо, з цього боку якийсь трохи правильніший вхід. Вже і сонце сідає, це вже взагалі не весело. Але залутати його я мушу. О, скриня. З бомбами! Ну це мені треба. Без бомби, без бомби я нікуди. Можна трохи вище кудись тут піднятися. Все? Чекай, це все? Ну ні, я не міг так довго лутати цей гриб, щоб це було все. В нього ж ніби... В нього супергігантська ця шапка зверху, в ній мусить бодай щось бути. Ну я не повірю, не повірю. Ну це неможливо, ну не кажіть так. Те, реально нічого немає зверху. Основна небезпека була прямо знизу, ясно, ясненько. Ні, ну це добре, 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 можна зрозуміти. Звідси, до речі, відкривається чудовий вид на це селище. І нагадую, що тут знизу також був данж, якийсь прикольний на вигляд. Та, я якраз про це і кажу. Давайте ми прямо в нього десантуємось. Тут уже павук мене чекає.
Ау. Залізні двері не відкриваються. Треба ламати все. О, нормальний лук. Нарешті, давай я заміню е, ось цей. Ну, я візьму нормальний. Я, мабуть, його і, і знаходив, і зустрічав, але оцей прямо супер тупий. В нього ніби дуже короткий радіус пострілу. Він дуже на невелику відстань вміє стріляти, цей початковий. Але тут знизу, можливо, нас і чекають якісь вороги, а може і ні. Ну, приятелі точно не чекають нас тут. А що це за місце таке? Тут якийсь трон, тронна зала. Можна нафармити трохи золота тут. А! О, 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 бро! Це було неприкольно. Це було неприкольно. Це було неприкольно. Це було не круто. Це було жахливо. Давайте десь тут трохи виберемося зверху нагору, роздивимося довкола і, можливо, спробуємо вже і почати будуватись. О, як тут прикольно! Слухайте, слухайте, слухайте. Мені здається, що, мабуть, для гобліна і не існує кращого місця, ніж якесь, якесь таке, якась така ущелина, якесь таке провалля. Мені здається, що я знайшов прямо ідеальне місце для того, щоб збудуватись. Тут знизу якісь круті мінерали, жеоди велетенські, типу того. І думаю, що я тут і побудую собі щось цікаве, щось в гоблінському стилі. Це те, що мені треба. <laughs> Але це вже, мабуть, буде в наступній серії. Виходить, виходить якось так. Шкода, що ми не знайшли сідло, але я певен, що в нас все тільки попереду. А біля мікрофону був Ґедзь, тобто Гоблін. <laughs> Бережіть себе і до нових зустрічей.